Наша основна мета – розігріти голосовий апарат і підготувати його для роботи з композицією. А зараз ми з тобою налаштуємо наш голосовий апарат на роботу. Для цього ми, ми з тобою зараз під-, підіймемо язичок догори, кінчик язика, зробимо такий ніби ричащий трохи звук «р». Так, це має бути без затисків, твоя гортань має бути у повільному у положенні, щелепа також має свободно, е, лежати.
Мгм. Мгм.
Рухається лише язичок, але ми не напружуємо занадто під'язичну кістку.
Мгм.
Робимо це ось так. Добре. Так, чудово, це має бути єдина лінія. Ще одну. Молодець, тепер пішли донизу. Молодець. Так. Молодець. Ми розігріли твої м'язи, налаштувались на вокальні вправи. Зараз, так як ми будемо з тобою працювати із композицією The House of Rising Sun, і там є певні твої тембральні фарби знизу і зверху, ми зараз зробимо дві вправки на те, на те, щоб пропрацювати ці частини. Вправа виглядає так. Це буде в октаву, ми з тобою будемо робити е, підйом на звук ней. Ней, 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 ней. Тільки що я хочу від тебе? Я хочу, щоб ти давила на букву, ні в коєму разі не на звук, який від тебе, в тебе виходить, тільки на букву Н, так, щоб вона почала звеніти десь у полості, у, у носовій полості, трохи у піднебінні.
Мгм.
Е, з нажимом, з, з невеличким нажимом поїхали. Ней, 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 ней.
Ней, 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 ней.
Так, добре, але це має бути єдина лінія. Чим вище ти підіймаєшся, тим е, далі ти відводиш свій звук. Поїхали.
Ней, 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 ней.
Так.
Ней, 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 ней.
Чудово, ти молодець.
Ней, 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 ней.
Розумничка.
Ней, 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 ней.
Добре, спускаємось донизу.
Ней, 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 ней.
Так.
Ней, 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 ней.
Молодець.
Ней, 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 ней.
І остання.
Ней, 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 ней.
Чудово. Зараз ми з тобою попрацюємо над твоїм відчуттям резонації у грудному регістрі. Для цього я попрошу тебе покласти ручку ось сюди, на центральну кістку грудної клітини. І потроху ми будемо зараз з тобою спускатися вниз, і ти маєш відчувати вібрацію, якщо все робиться правильно. Твоя щелепа має бути розслаблена, а голос повільно спускатися вниз. Почнемо звідси. На звук м'я ми будемо спускатись. М'я, м'я, м'я. І на нижчій ноті ти тут маєш відчути вібрацію.
М'я, м'я, м'я.
Добре.
М'я, м'я, м'я.
Повільно роз... Ми рухаємось повільно, тому ти маєш також дихати повільно, але не забувай підтримувати нижню ноту. Давай ще раз.
М'я, м'я, м'я.
Так. Ще.
М'я, м'я, м'я.
Добре, тільки тепер не насаджуйся на верхню ноту так. А ти, скоріш за все, занадто низько опустила гортань, тому з'явилось відчуття здавленості ноти. Контролюй трішки гортань, і вона має залишатися в нейтральному положенні.
Мгм.
Не занижуй її, не, і, і тоді здавленості ноти не буде. Ти маєш її ніби підтримувати. І ні в коєму разі не, не дави на верхні ноти, бо ти або на верхню давиш, або на нижню.
Мгм.
Контролюй положення гортані, вона має залишатися нейтральною.
Зрозуміло. Мгм.
Ручку на кістку.
Мгм.
Поїхали.
М'я, м'я, м'я.
Угу.
М'я, м'я, м'я.
Так, добре, ти молодець. Зараз ми з тобою попрацюємо над твоєю композицією. Давай трішки поговоримо про неї.
Мгм.
Як ти вважаєш, до якого стилю вона належить?
Ну, мені здається, це балада.
Так, ем, скоріш за все, це рок-балада.
Мгм.
Який, як ти вважаєш, який образ вона має?
Ну, перш за все, головний образ — це жіночний образ, який, якоїсь впевненої жінки в собі, рішучої.
Так. Так.
Е,
Добре. Що ще ти можеш сказати?
ну, це більш така м, власна жінка. Тобто вона м, має бути впевненою.
Угу. Тобто а, зараз наш твій звук має бути відповідний до цього, до того, про що ми поговорили, так? Він має бути такий чіткий, стабільний. Він має, що він ще, як ти вважаєш, що, що ще може бути?
Е, ну, має бути е, наповнений звук, більш такий глибокий.
Так, так, дійсно.
Ось так, мені здається.
Угу. Добре, давай послухаємо.
There is a house in New Orleans they call the rising sun, and it's been the ruin of many a poor boy. And now I know I'm one.
Дякую, Варя. Але ми з тобою говорили про стабілізацію звука, якої зараз не було, тому що було багато вібрато, було багато під'їздів до нот, що суперечує тому, про що ми говорили. Ще що, в тебе тобі потрібно вімкнути анкерування, розгорнути грудну клітину, контролювати дихання для того, щоб не було небажаного вібрату і не було цих під'їздів до нот. Зрозуміло?
Так, так. Угу.
Давай спробуємо ще раз.
There is a house in New Orleans they call the rising sun, and it's been the ruin of many a poor boy. And now I know I'm one.
Дякую, Варя. Це було вже краще, набагато краще. На цьому наше заняття закінчено.
Дякую за урок.